Відпочиваєш.
Думаю, у мене таке перечуття, ніби десь далеко трапилось щось страшне, непоправне, що стосується мене безпосередньо.
Я давно тобі хотів сказати, багато хто дуже здивований твоєю поведінкою, вітальною телеграмою Сталіну.
Невже? А я сподівався, що всі будуть в захваті.
Іронізуєш.
А як я маю ще говорити? Адже я не настільки наївний, щоб не розуміти, ніби моя телеграма може зробити тигра покірним ягнятком. Зберегти стабільність на наших теренах. Оце головне завдання. А це все політика, Казю. А політика не завжди всіх влаштовує. Сталін, Гітлер – це пересторога людству. Події, які насунулись, вони шалені, страшні. Коли в суспільстві зброя стає символом гідності і честі, це кінець. Людей шкода.
Ми знаємо, що ви надіслали телеграму товаришу Сталіну. Вітаємо цей вчинок. Це добрий початок нашої співпраці. Ваш авторитет на цих теренах є порукою тому, що ви зможете допомогти нам стабілізувати обстановку. Адже це для нас головне. Населенню доведеться звикати до нових умов життя.
Це насамперед залежатиме від того, як поведе себе нова влада. Як казав російський філософ Володимир Соловйов, завдання влади полягає не в тому, щоб створити рай для людей, а в тому, щоб не допустити пекла.
Скажу вам так. Ми не будемо чіпати ваші звичаї та релігійні традиції, бо враховуємо специфічність матеріалу, з яким нам доведеться працювати. Але протиправних дій, тим більше опору, ми не потерпимо.
Говорячи, матеріал ви маєте на увазі народ, який сотні років тут проживає. Я вас вірно зрозумів?
М? Можливо, я не зовсім точно висловився.
Ні. Ви висловились точно. Куди вже точніше?
Ну, в такому випадку, сподіваюсь, ми знайдемо спільну мову.
Я... За своє довге життя я розмовляв багатьма мовами: польською, німецькою, італійською, древньоєврейською, а головне – українською мовою свого народу. З ним у мене порозуміння. Мені сімдесят чотири роки. Мені пізно переучуватись.